Друзі, всім привіт! Сьогодні субота в нас і нестандартна буде зміна. Починаю я о 12, зараз без 5, подаюся, взяв предзамовлення 440 або 445 за 13 там з половиною на Петропавловську Борщагівку. Прокинувся о пів одинадцятої і його взяв. А чому нестандартна зміна по часу? Тому що знову довелося від гріха подальше провести ніч у паркінгу. Так, учора в Київ нічого не прилітало, але було досить багато шахедів, а також авіація, ракети і хто його знав, куди воно все полетить. Ось, якось так. Бо декілька днів назад, якщо хто не в курсі, Київ дуже сильно пострадав. 30 загиблих десь, куча руйнувань і так далі, і тому подібне. Ось, ну не будемо о грустному. Стартуємо. Гадаю, у пів першої дня з Борщагівок Петропавловських або там Софіївських хтось да в центр буде їхати. Старт є, а там подивимось, що да як буде. Будемо працювати Bolt Business Premium, Uber Comfort Black, Uklon ще не вирішив. Або по фільтрам і усе буде ввімкнуто, або лише поставлю ціну там от 300 або від 400 і залишу комфортний бізнес. Ще будемо думати над цим. А, замовлення по комфорту. Це. Так, що ще хотів розповісти, поки подаюся. З новин. Минулої суботи виїхав о 5 ранку, думав знімати вам відео, встиг зробити одне замовлення, і в мене лопнуло заднє колесо збоку. Сильно. Одразу спустило, одразу датчик загорівся. І тому я купив нову резину, усі чотири колеса, взяв всесезонну, Китай, саму дешеву, по 2,5 за колесо.
Чому? Тому що зими в нас вже європейські, снігу мало. Якщо дуже багато випаде, ну, проще постояти пару днів, не працювати. І мені нема де хранити зимову гуму, та й таскатися з нею, переобуватися тут два рази на рік я не хочу. Що можу сказати? Я дуже задоволений. Машина стала м'якенька, резина тихенька, їде тише, ніж на убитій там якійсь там європейській, яка була там. Ось. І я дуже задоволений, дуже задоволений. Вже майже подався, тому будемо на зв'язку з вами. І розповім вже, як я вийду з Петропавловської Борщаговки. На зв'язку, друзі. <clears throat> До речі, увімкнули тариф бізнес в Житомирщині, Житомир, Полтава та Хмельниччина. Тому, друзі, хто працює у цих містах і в кого є машина, дозволяє бізнес, я вас вітаю. Звертайтесь до підтримки Уклона та підключайте новий тариф. Ну, а також хочу нагадати, що у Форії діє знижка на каву та всякі плюшки, булочки 15% від застосунку Driver Up. Користуйтеся. Ну що, зробив я це замовлення і одразу взяв наступне. Так, ви скажете, що я, можливо, поспішив. 300 там з чимось, 320 за 13. Повертаємося у родні пенати, як то кажуть. Район КПІ. Взяв, бо так, можна було чекати комфорт, бізнес, там туди-сюди. Але не дуже я люблю чекати, це раз. Так, не сюди. Це раз. А два, знову повітряна тривога, загроза балістики. Як воно вже достало. І навігація знову не працює. Тут їду на пальцях, скажімо так. На інтуїції шукаю.
Тому хочу звідси виїхати з цих сіл пораніше. Дорожка тут шикардос просто. ЖК построїли, а дорогу забули. Ну, понятно, таке буває. Так, ну що, я сподіваюся, що я приїхав туди, куди треба. Тут шлагбаум, напевно, мене охорона не запустить. Ось, друзі, так що, друзі, ось такі пироги. Працюємо, а там подивимось, що буде далі. О, шлагбаум відкрили. Дивно, дивно. На зв'язку. Ну що, друзі, я знову на Софіївській Борщагівці. Висадив хлопця на Павловській і зайшов мені по фільтру, замовлення залетіло, коефіцієнти були під коефіцієнт 1,6, 468 готівка на Софіївську Борщагівку. Також за 14, щось таке. Чому би і ні? Виконав його, висадив пасажира і одразу з ефіру хвач, 4 хвилини подачі, 2 км, хвач 680 за 27. Поїдемо на ЖК Славутич, Прирічна. Зарічна 2А, точніше, Зарічна 2. Ну, отже, хто таксує, той розуміє. Ну, чому би і ні? Чому би і ні? Під 0% комісії. Такі замовлення мені дуже подобаються. А ще, що хотів розповісти з новин. Завтра я їду у неділю ставити в обід машину на генеральну хімчистку. Хімчистить салон будуть робити кондиціонер кожи якоюсь там гарною хімією. Якщо є де є якісь там плямки, там прибирати це все, начищати, щоб усе блистіло, торпеда там, ну, мити все і вся. А ще зверху зроблять, знімуть антибітум, якось воно там називається. А, так, вічно путаю этот поворот. Антибітум знімуть вот эту всяку хрень, нальоти, грязь і відмиють, звісно, і зроблять ще твердим воском покриють. Кажуть, що машина буде блистіти, самі знають у кого як, навіть краще. Ну і на сутки залишаю машину, отже, заберу її лише У понеділок в обідню перерву десь, плюс-мінус, десь так. Ну, засніму, якщо гарно зроблять, розповім де, як і що. На зв'язку, друзі, працюємо, я подався. Не бачу, як завжди, свого пасажира. Або пасажирка Тетяна. Бо, як завжди, по уклону вони виходять дуже довго. На жаль. Ну, поки що це четверте замовлення нон-стоп. І, в принципі, мені подобається. І все це задоволення буде коштувати мені, ну, десь 6 тисяч, можливо, 6,5, плюс таксі. Ну, треба сьогодні заробити. <laughs> Подивимось, вдасться чи ні. Ну що, друзі, 6 година. Виконав вже 2 блека було, 3 комфорта по Uber, 930 по Uber каса і 2900 по уклону. Але уклон в мене без комісії. Пробіг 157 на даний час. І зараз 6 година вечора. Нагадую, почав працювати я з 12 години дня. В принципі, працював нон-стоп. Зараз на Хрещатику треба звідси кудись. Ух ти, комфорт, куди? А, в Гостомель, ні, дякую. Ось, кудись зараз поїду, не знаю куди. Можливо, на КПІ на ВОГ відкачусь, зроблю паузу, з'їм хот-дог, да трошки дух переведу. Якщо... Ну що, друзі, сьогодні вже неділя, ранок. Вчора щось камера не хотіла заряджатись. Ну, потім я зарядив з другого порту, працює начебто. Так, я не можу зрозуміти, як краще. Так краще, напевно, чи фіг його знає. Ось, розповім вам результати, що вчора в мене вийшло. Так, з цікавого, ну, з 10 по 12 Uber Black насипав. 3 замовлення було в льот, люди чекали. Ну, скріни будуть у середньому по 500 гривень вже моїх чистими. І коли я повертався вже додому через Поділ, в ефір побачив замовлення, КМ подача, і тупо мені по дорозі до Макдональдсу по швидкісному трамваю. 270 там з чимось по уклону. А нагадую, по уклону в мене поки що 0 комісій.
Тому чистими мої. Я так гадаю, а чому би і ні? Без 5 12 я забрав дівчину. Десь 00:03 я її висадив, закрив замовлення, тому по уклону буде два скріншоти, тому що воно вже зарахувалось у недільну касу. Ось. І все, через хвилину вже був вдома, тобто все good, норм. Що вийшло в результаті? Працював 12 годин, пробіг 310, ну там 311 також буде скріншот, нехай 310, і каса 7600. Ну, з них 2900 це Uber, а от все інше це як його, уклон без комісії. Якщо враховувати комісію, ну ви там на скріншотах побачите, там все пишеться. По чаюхі 2 по 50 було, здається, в мене. По Uber останнє замовлення по Uber, там щось 650 було за готівку, і чоловік залишив 700. Ось, в принципі, норм попрацював, все good. Залишається лише ваша підтримка, перегляди, лайки, коменти, будь ласка, і підписки. І до скорих зустрічей, друзі. Ні гвоздя, ні жезла.